Е, друзі, часта, часта історія дуже сильна, коли є такі на AUTORIA фейк-оголошення, коли, наприклад, там є пул автомобілів, які там є з Америки, але при цьому ж, наприклад, в цей самий бюджет е, з'являється інколи оголошення автомобілів офіційних, європейських або хоча б там небитих по такому, по дно прайсу, е, і оголошення виглядають максимально привабливо. Часта історія дуже сильна, коли це є фейк-оголошення, люди спеціально їх викладають для того, щоб був попит, і на цей попит люди пропонують автомобілі або підібрати, або перевезти такий самий, або, наприклад, такого зараз немає в наявності, але ми можемо вам такий автомобіль знайти. І ці оголошення, вони е, сильно так е, туманять ситуацію на ринку, і на них взагалі не варто опиратись як на основу, коли шукаєте собі автомобіль.
З- Знову ж, знову ж таки, є такий варіант ще створення оголошень, я знаю, тому що колись і я їх створював, да. Ти створюєш оголошення, не дуже там багато фотографій, вони всі такі трошки здалеку, для того, щоб присадити, так скажемо, потенційного власника і відкупити в нього машину. Тобто, дивись, коли там людина там продає машину, приїжджає перекуп і каже: дивись, є така сама, і вона вартує от стільки, а чому ти мнешся?
Є така сама, але от...
Давай мені продавай її. Ну, от ти бачиш, скільки вони вартують, і все. Ну, така ж схема теж є працююча. Не так вона вже часто зустрічається, як раніше, але вони існують.
Тому знайте, AUTORIA круто, шикарно, все ок, але не все є прозоро.